Квітка полонини. Така от крутезна територія, різні цікаві зони, навіть з дівчатами, де ви зможете фотографуватися. Багато різних скульптур з каменю, масштаб, щоб ви розуміли, де ви зможете пофотографуватись. Бювет, де можна попити мінеральної водички, теплої, холодної. Відпочити біля гірської річки. Такі от казкові світильники, які казково світять ввечері. Різноманітні фонтанчики. Там є риночок. Тут такий от маленький спокійний фонтанчик. От чудесні золоті рибки. Ялинокактус. Це щось незрозуміле, чи це кактус, чи це ялинка. Ресторан «Квітка полонини», де можна смачно поїсти. Є невеличкий зоопарк на території Квітки полонини. Дивіться, які красені. Один, другий. Дуже-дуже таке маленьке. Різні цікаві птахи, павичі і їм подібні. Сон на вуликах, бджолотерапія і ще багато чого цікавого і корисного.